Нетримання сечі, енурез, допоможи собі ось цими фітопрепаратами. Уростан зменшує частоту денного та нічного сечовипускання. Скорочує випадкові підтікання сечі через напруження, сміх, кашель, чхання, фізичні вправи. Знижує частоту позивів до сечовипускання при клімаксі та нетримання сечі в похилому віці. Діуретрин покращує видільну функцію нирок, поліпшує виведення рідини з організму. Знімає запалення сечовидільної системи. Нервостабін допомагає боротися зі стресом і втомою. Знижує збудливість, нормалізує роботу нервової та серцево-судинної системи. Колагеном. Колаген – це білок, що використовується у всіх типах сполучних тканин, включаючи зв'язки, сухожилля, м'язи.